Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
дванадцять годин медики зшивали судини розміром із волосину, аби повернути пацієнтці можливість ходити. сорокарічна Оксана потрапила під авіаобстріл у Бахмуті. Жінка дивом вижила, але її сильно покалічило. П'ять місяців вона провела на лікарняному ліжку та перенесла десять операцій. Але лікування триває. Щоб врятувати ногу жінки, медики наважилися вперше провести складну мікрохірургічну операцію. Як усе відбулося? Дивіться далі.
Я поняла под землей, что я живая. Начала пытаться как-то себе позвать на помощь, но получилось, позвала. Я понимала все, что попали. Муж подошел весь в крови.
Усе сталося першого липня у центрі Бахмута опівдні серед тиші пролунав вибух. Чоловіка відкинуло, самій же Оксані в епіцентрі прильоту дивом вдалося вижити, але жінку сильно травмувало.
Поранення правої легені, поранення печінки, обширні рани лівого плеча, відкриті переломи кісток правого передпліччя з дефектом м'яких тканин з невритом променевого, променевого нерва, відкриті переломи обох гомілок.
одинадцять днів жінка провела в реанімації, а після стабілізації її перевели з Дніпра до Львівського центру «Незламні». За п'ять місяців лікування Оксані довелося перенести десять операцій.
Да, вот тут нету косточки, семь сантиметров.
Найгірша ситуація з лівою ногою. Складний відкритий перелом загрожував жінці ампутацією. Аби зберегти кінцівку, медики вдалися до складної реконструктивної операції «Фріфлеп». Тут її проводять вперше.
Це є складна мікрохірургічна операція, при якій забирається найширший м'яз спини і пересаджується на ділянку гомілки з вшиванням мікросудин для його живлення від судин гомілки.
дванадцятигодинну операцію провели спільно з британською хірургинею.
Я в Україні, аби допомогти удосконалити навички з реконструктивної терапії. Я приїхала з Оксфорду. Моя спеціалізація – важкі травми кінцівок. Це те, чим ми займаємось у реконструктивній хірургії. Ми можемо відновити функціональність кінцівок, а також їхній естетичний вигляд.
Операція пройшла успішно, м'яз прижився і кістку вдалося врятувати. Тепер мрія Оксани та її чоловіка зможе втілитися.
Чтоб встала на ноги, самое главное, и все. Чтоб ходила. Быстрее бы эти мучения закончились.
Попереду на Оксану чекають ще три операції, проте жінка налаштована оптимістично, хоче якнайшвидше одужати і піти з лікарні своїми ногами.
Я хочу снять вот это все. Просто у меня мечта, быстрее бы сняли эти аппараты, все.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.